Оновлений Nissan Rogue, 21 рік, Америка, з незначними пошкодженнями, з цілою безпекою, 80 тисяч пробігу, практично максимальна комплектація, камери 360, Дістронік, сліпі зони в зеркала, безключовий доступ, панорамна стеля, люк відкривається. Дуже гарний по салону, машинка взагалі без пошкоджень по салону. Ніяких тут нюансів абсолютно немає. Оновився, звісно, Нісанчик здорово. Комбінований Type-C USB, клімат-контроль, підігріви сидінь, моніторчик вже оновлений, дуже гарний стан. Косметичний комбінований салон коричневий з чорним. Ось тут так зроблено, наче як то під дерево. Ну, гарненька машина в дуже гарному стані. Безключовий, бачу, є на всіх чотирьох дверках і на кришці багажника. У нас позаду ось штори. Тут також карта прошита шкірою. USB Type-C. Ну, гарна ціленька машина, просто подивіться. Ну, дуже, звісно, є різниця між цим рогом і цей, що був перед ним. Гума у нас 22 рік, дісочки в нього всі абсолютно цілесенькі. Дуже гарний стан. Він пройшов повний комплекс детелінгу. Так, у нас електрокришка. Камери 360. Тут присутня запаска повноцінна. Закриваємо. Також дісочок ціленький, бризовички, все стоїть на своєму місці, все. Блін, ну реально дуже гарний стан у машини. З цієї сторони вам ще покажу. Ніде взагалі пошкоджень по салону я не бачу, наприклад. Дивіться, сидіння всі цілі, ніде нічого продавленого, потертого, поломаного, потолочок чистесенький, без пропалів там чи ще чогось подібного. Не дивлячись навіть на те, що це Америка, але стан, ну, реально крутий. Стан реально крутий. А ну, запустимо. Запустимо. Заводиться, понятне діло, кнопочкою. Так, запустили. 81 728. Можна вибирати різного роду. Що це музику, скоріше за все. Ось у нас є круговий.
Все працює. Гарно так виглядає. Дуже гарна машина, реально дуже. Давайте під капотку. Опа. Так, підкапотка. По ДТП в нас було по цій частині, але був касательний просто крило і капот. Тобто, ось заводські всі наліпки всі присутні, все є. Тут під капотом все ціленьке. Двигунчик працює рівнесенько. Нічого побитого, поломаного, фари не потіють. Хоч машина тільки з мийки виїхала. Ну, це гарно. Він-код. Зараз ще табличку покажу. Табличка. Дуже гарна на нього ціна. Машина з цілою безпекою, з незначним пошкодженням. Карфакс його, як завжди, в описі під відео буде. Кого цікавить, дуже гарна ціна. Машину я вам показав, машина реально стан 10 з 10. Не дивлячись на те, що там фарбоване крило і капот. А так в загальному по салончику свіжа машина в рестайлінгу, дуже класна комплектація, є все необхідне, що може бути. Дуже гарно виглядає. Він пройшов повний комплекс детейлінгу. Приїхали, сів і поїхав. І, до речі, будете першим власником в Україні машини. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Ціна, як завжди, в описі під відео написана.